Вітаю вас, дорогі глядачі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити огляду своєї невеличкої праски, яку я нещодавно купила. Хочу вам розповісти про неї, що мені сподобалось, що ні. Може, комусь буде корисна ця інформація. Праска приїхала до мене так добре запакована. Така упаковка, цупка така. До складу входили такі декілька листків різними мовами, інструкція. Цю прасочку все написано. Торбинка така синтетична, на шнурочку таку можна затягнути. Покласти сюди можна цю прасочку і взяти її з собою в дорогу, бо вона така маленька і позиціонується як дорожня. Також до складу входила такий маленький стаканчик для води. Ну і, звісно ж, сама праска. От. Силіконову підставку теж фірми Prym я купувала окремо. Вона така яркенька, гарненька, товстенька. Ну, тобто мені дуже сподобалась. Ну і для праски потрібна підставка. Так, прасочка фірми Prym. Зверху термоперемикач. Цією праскою можна прасувати бавовну, вовну і синтетичні матеріали. Тобто спектр такий досить добрий. Тут такий отвір під силіконовою кришечкою такою, сюди заливаємо воду для того, щоб праска ця прасує з парою. Це дуже добре. Так, тут такі віконця невеличкі, бачите. Тут буде видно, скільки залишилось води і скільки її максимально можна заливати. Тут все написано, намальовано, бачите. Так, така кнопулечка така посередині. Якщо її нажати і вона отак от буде виступати, то буде йти пар. А якщо натиснути, то пар не буде. Так, що ще? На підошві тут отвіри, через які ми прасуємо з парою. Прасочка така маленька, бачите, вона поміщається отак на долоні. Вся, вся, вся. Вона така важкенька, це, на мій погляд, плюс. Я не люблю праски, які такі легкі. Мені подобається, щоб така була важка <laughs> праска. От. І ця маленька теж така важкенька. Дуже зручно її брати і прасувати. Тобто вона в руці досить, досить добре лежить. Мені вона сподобалась одразу. Я користуюся цією праскою деякий час. От, вона мене не розчарувала. Напроти, <laughs> я була дуже здивована, що вона така важкенька. Це мені подобається. Звісно, коли я купувала, я знала, що ця праска буде з парою. От.
Така підошва гарненька, бачите, нічого не прилипає сюди, не пристає. Досить добре справляється ця невеличка праска з прасуванням. Я шию не тільки ляльковий одяг, саме, ну, для цього я її купляла, цю праску, бо ляльковий одяг, всі деталі дуже маленькі, і прасувати великою праскою ну, завжди незручно. Ну, бо під велику праску попадає, ну, вся деталь, а мені треба, ну, якусь частинку попрасувати. Тому я замислилася над покупкою маленької праски і купила собі саме оцю. І не шкодую, і вам раджу. Дуже зручна річ. Прасує добре, маленька, можна навіть на стіл поставити і прасувати. Тут ти щось шиєш, тут ти щось малюєш, а тут ти вже і прасуєш. От, дуже зручно. Що ще хочу сказати? Досить невеликий вибір саме маленьких прасок. От. Так що, ну, якщо ви плануєте покупку, то розгляньте цю модель. От, мої найліпші рекомендації. Дуже-дуже зручно. І якщо ви подорожуєте і вам в дорозі треба прасувати щось там, ну, щоб добре виглядати, то це теж буде добра покупка, дуже зручно буде користуватися в дорозі. От. Ну, а я працюю вдома, шию не тільки ляльковий одяг. І, знаєте, останнім часом я стала частіше використовувати саме цю праску. От. А велика праска так <laughs> трошки простоює. От. Ну, мабуть, усе. Я казала, що скажу, що мені не подобається в цій прасці. Чесно, я, ну, не знайшла недоліків. От, тому кажу, що праска зручна, класна, трошки дорого коштує. Ну, то таке. То вже дивіться. Якщо потрібно, то і якість тут така дуже добра. От, я купувала фірми Prym ще там деякі речі, і всі вони ну, варті своєї ціни. Тому я не сумнівалася, коли купляла саме цієї фірми праску. От, все продумано. От, ну, мабуть, все. <laughs> Я все вам розповіла, все сказала. Якщо думаєте куплять, я раджу. От. Ну, все.
До нових зустрічей. Приходьте на мій канал. Будемо шити з вами ляльковий одяг. Сподіваюсь, що нове відео вийде досить швидко з новим майстер-класом. Приходьте, в нас ще попереду багато цікавого. Всім до побачення!